Сьогодні я покажу, як зробити е, без нескінченну е, ферму мобів в Майнкрафт. Ви можете самі її побудувати, я вам покажу, а ви можете її перебудувати. Жда- Чекаємо, поки ми зайдемо. Отлагує. Подивіться просто. Зараз. Ви бачите? Я їх вбиваю. Їх там так багато, що мене вже телефон лагає. Ось я в творчому мене менш лагає. Або вже тут моя ферма, ферма. Ось. Дивіться, як вона працює. Коли він виростає, тра- тросник солодкий, то все ось так робота працює. То можна посадити і піти по своїм справам. <clears throat> Зараз ми не про це, а про ферму мобів. Ось така конструкція повинна бути. Вона в мене. Всередині все ось так. Моби спавняться і летять вниз, а там я їх вже вбиваю. Можу з ними потусуватись. Привіт, друзі. Що ви робите? Я в творчому, вони на мене не нападають. Зато броні куча. І алмази. Я клад ще знайшов. Карта. Знайшов клад біля затонувшого корабля. Мені вже набридло їх вбивати. Та їх тут так багато, що вбивати на цілий місяць. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був, як завжди, Ярік. І всім до побачення.